Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку мовлення. Ми продовжуємо з вами вивчати голосні звуки. Давайте пригадаємо, які голосні звуки є. Так, це А, О, У, Е, И та І. Сьогодні ми з вами будемо вчити звук У. Голосні звуки можна проспівати. На письмі голосні звуки позначаються кружечком. Давайте поглянемо, на що схожа літера У. Так, вона схожа на рогатку, на равлика, на два пальчики або на гілочку дерев. Малята, а що ж це трапилося? Наша У блукала лісом та загубилася, але по дорозі вона зустріла вовка. Давайте пригадаємо, як робить вовк. У-у-у. Так, звук, який робить вовк, схожий на У. Мандруємо далі. Наша У блукала лісом, та раптом піднявся сильний-сильний вітер. І давайте послухаємо, як же робить вітер. У-у-у. Так, вітер також робить звук У, коли дмухає поміж гілок дерев. Мандруємо далі. Наша У далі блукала лісом та зустріла сову. Давайте пригадаємо, як же ж робить сова? У-у, у-у, у-у. Так, звуки, які робить сова, також схожі на У. Малята, а давайте подивимося, які слова розпочинаються на звук У. Так, це удав, увага, урожай, урок, учень або учениця, удар, усмішка, убір та, звичайно ж, Україна. Молодці, малята! Ось такий в нас звук У. До наступних зустрічей! До побачення!